Ти точно не захочеш жити на цій планеті HD 189733b – одна з найстрашніших екзопланет, яку ми коли-небудь виявляли. Вона знаходиться на відстані понад 60 світлових років від Землі і має яскраво синє забарвлення, схоже на наше море, але не дай себе обманути. Атмосфера цієї планети містить силікатні частинки. І знаєш, що це означає? Там іде дощ зі скла. Так, на цій планеті буквально іде скляний дощ, який підхоплює шалений вітер зі швидкістю понад 8600 км на годину. Це в 7 разів швидше за швидкість звуку. Уяви собі, дрібне скло, яке не просто падає, а ріже атмосферу з гіперзвуковою силою. Це справжнє пекло, загорнуте в красиву обгортку. Ось чому вивчати інші світи – це не тільки цікаво, а й моторошно. Всесвіт повен краси, яка може вбити.